Доброго дня, мої колеги-виноградарі. Сьогодні я хочу вас ознайомити з новою, яка у мене на винограднику тільки показала сигнальне плодоношення. Це перший рік, це кішмишний сорт Щелкунчик. Кішмиш першого класу безсім'яності, дуже сильний такий ріст у цієї форми. Значить, ще скажу, що сьогодні 6 листопада. Який смак у цього кішмиша? Солодкий, в міру, не дуже, щоб так зашкалювало, але дуже ну, такий смачненький, плотна м'якоть, з підхрустиком. Ну, я думаю, ця форма буде заслуговувати свою увагу тим, що її можна вирощувати для зимового зберігання. Ця форма, цей сорт дуже підходить. От так, ну, ось, отакі грона тут до кілограма, а то й декотрі і більше кілограма. Ось. Але ця форма заслуговує своєї уваги для зимового такого зберігання. Ось я вам ще покажу отакі грона. Тут великі, тут ось грона, ось, а тут дві грони. Ось одна грона і там ще друга грона. Ну я ж кажу, цей виноград висить у мене готовий 2 тижні вже. 2 тижні. Ось так виглядає Щелкунчик. Таві, ну не ти виглядаєш, я не тебе знімаю, а виноград. Ось бачите, які у мене тут <laughs> сотрудники бігають. Да, вони охороняють виноградик. О, отак. Щелкунчик.